Сіра мишка і соснова шишка. Сіра мишка сиділа біля підніжжя високої ялинки і, мружачи чорні очки, дихала лісовим повітрям. А потім підібгала лапки, витягла свого шовковистого хвостика і задрімала. І, можливо, навіть бачила сни. Раптом з зеленої гілки зірвалася ялинова шишка, просвистіла в повітрі та шубовснулась на землю біля самісінького кінчика хвоста сірої мишки. Очі її від жаху стали точнісінько, як гудзики, кістяні та блискучі. А ялинова шишка, суха і жовта, спокійно собі лежала на землі. Ой-ой, подумала сіра мишка. Страшне чудовисько проковтне мене. І їй здалося, що від його дихання ворухнулися волосинки на її хвості. Мишка пискнула і, не тямлячись від страху, кинулася тікати в ліс. Вирячивши очі, вона мчала через ями, через купини. Кулею пролітала крізь нерухомі лопухи. Раптом за великим пнем їй стрівся заєць. Побачив він, як тікає мишка, і про всяк випадок побіг слідом. А коли наздогнав, запитав: Послухай-но, сіра мишка, куди це ми так біжимо? Ой-о, відповіла мишка. Небезпечне чудовисько впало з неба. Воно женеться за нами, щоб нас зжерти. З кущів їх побачила лисиця. От такої, сказала вона, облизуючись. Непоганий собі обід, біжить мені назустріч. І навіть ширше відкрила рота. Але дива! Заєць і мишка стрімголов помчали мимо. Якщо я їх з'їм, то не дізнаюся, від кого вони тікали, вирішила лисиця. І, витягнувши вперед гостру мордочку, швидко перебираючи тонкими лапками, пухнастим хвостиком, замітаючи сліди, вона пустилася за ними.
Сказала лисиця, наздогнавши зайця. У такий день непогано пробігтися лісом. Чи, може, ви по якійсь справі?» Заєць і відповісти не встиг, як із хащі на них кинувся вовк. Очі горять, шуба гострими клаптями стирчить. Попалися! От я вас з'їм. Але вони промчали повз нього, немов вітер. І вовк побачив лише три пари ніг і три хвости. Поверніться! Крикнув вовк і побіг за ними. Куди це ви так поспішаєте? Грізно запитав він. А лисиця і сама не знала, від кого вони тікають. Та хіба ти мені повіриш? Відказала вона. Спитай-но краще в зайця. О, і класти повелителю, пробелькотів заєць. З неба впало чудовисько. Воно женеться за нами і ось-ось зжере усіх, і мишку, і лисицю, і мене, і тебе. То треба поквапитись, сказав вовк на бігу, наскільки міг, уважніше. І, побачивши ведмедя, що величезною лапою витягував із струмка рибу, прокричав: Аго, богатирю, біжи за нами! Біда, біда! Згинаючи гілки чагарників, ламаючи дерева, кинувся ведмідь за ними. Чудовисько з неба впало! Кричав вовк у волохате ведмеже вухо. Дякувати мишці, що встигла попередити. У, як же вони тікали! Мишка і заєць, і лисиця, і вовк, та ще й ведмідь. Як раптом перед ними з'явився лев у гриві з отакенними іклами, з отакенним хвостом. Знову прохачі до мене, процідив він крізь зуби. Але звірі прожогом пронеслися мимо. І тільки у вухах його лунав останній крик. Біжімо!
Вони за кимсь женуться, вирішив хоробрий лев. Ось я їм покажу всім, як треба полювати. І він кинувся за ними. Ну, коли вже? Запитав лев. Що коли? Ваша ікласта пазуриста величність? Чемно пробелькотів заєць. Коли ми наздоженемо того, кого треба вбити та з'їсти? Рикнув лев. Ой-ой! Простогнала мишка. Ой-о! Простогнав заєць. О! Простогнала лисиця. О! Простогнав вовк. О! Простогнав ведмідь. Та що ж таке? Гримнув лев. Кажіть, а то я вас всіх з'їм. З неба впало чудовисько. Задихаючись від бігу, кричали звірі. Мало не проковтнуло мишку. Воно женеться за нами. Піди і переможи його. Нікого не боявся лев, але чудовисько він уявив собі. Ось воно яке. Краще я побіжу за вами і охоронятиму вас дорогою, сказав він. Хі-хі, посміхнулася лисиця. Вона здогадалася, лев боїться чудовиська не менше від інших. Чи не все одно, стріну я чудовисько тут, або наздожену його, оббігши землю навколо, з іншого боку. Виправдовуючись, сказав лев. І вони побігли ще швидше. Ось так. Нарешті вони оббігли всю землю навколо і примчали на те саме місце, де з високої ялинки впала шишка. Ось тут, ось тут, ледве переводячи подих, сказала мишка. Сиділа я, ось тут були мої лапки, а тут мій хвостик. На цих словах мордочка її витягнулася, очі забігали. Прямо перед нею, не ворухнувшись, лежала ялинова шишка. Суха, легка і нерухома. І всі звірі подивилися на шишку і поворушили своїми мокрими чорними носами. То он, яке чудовисько впало з неба, що Проковтнути тебе і нас всіх? З зубами, іклами та кігтями? Сказала лисиця, не знаючи, що тепер буде. Чи то вона з'їсть зайця, чи вовк, або лев з'їсть усіх. І ти не могла обернутися і подивитися? Із сумом сказав заєць. Не могла подивитися? Грізно загомоніли звірі. Покарати її! Верескнула лисиця. Загризти її! Прогарчав вовк. Задушити її! Заревів ведмідь. З'їсти її! Гаркнув лев, замахнувшись лапою. І так стукнув по землі, що тільки курява піднялася. А мишка, о, адже тепер вона не розгубилася і миттю прошмигнула в нірку, що трапилася поруч. Хто би міг подумати, сказав лев, що маленька мишка змусить усіх звірів та ще й мене, лева, оббігти всю землю навколо. І навіть з'їсти її у покарання не можна. І, облизнувшись, він озирнувся. Але інших звірів вже й сліду не було. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!